Уявіть собі людину, яка прожила на землі 70, 80, можливо, навіть 100 років, зробила багато зла, їй вдалося відкупитися від справедливого правосуддя, тому що в неї було багато грошей. На вашу думку, така людина уникне відповідальності у вічності? Бо якщо людина не вірить, що після життя на землі є продовження, то в принципі така людина, яка прожила, робила зло, з неї ніякої відповідальності. Через неї на землі плакали діти, залишилися без батьків, зруйновані будинки, зруйновані долі. І невже ми думаємо, що людина не буде нести ніякої відповідальності? Що говорить про це Біблія? Насправді, людина може на землі уникнути справедливого покарання і справедливого суду в силу тих чи інших причин. Але Боже Слово нас вчить, що від Божої справедливості людина не втіче. Одного разу апостола Павла ув'язнили за проповідь Євангелії. І один можновладець час від часу його до себе запрошував, щоб слухати про Христа. І ось що говорив йому апостол Павло. Я хочу для вас зачитати. Дії святих апостолів, це Новий Заповіт, 24 розділ, 25 вірш. І це був високопоставлений чиновник в Римській імперії, і до нього приходив апостол Павло, і він його навчав. І цей чиновник, якого звати було Фелікс, він слухав апостола. І ось слова, одні із слів апостола, які він говорив до Фелікса. Коли він говорив про праведність, апостол Павло, стриманість та майбутній суд, Фелікс, перелякавшись, відповів: «Тепер досить, іди, а відповідного часу я покличу тебе». Апостол Павло говорив цьому чиновнику Феліксу про праведність, про стриманість і майбутній суд. І Фелікс злякався. Цікаво, а що ж він злякався? Фелікс, дивлячись в контексті, злякався, що попереду на нього чекає відповідальність, і він не втіче від справедливого Божого суду.
Він може відкупитись від земних суддів, від земної справедливості тут на землі, але він не відкупиться від Божого суду. І Боже Слово нас навчає, що доля кожної людини один раз жити, а потім суд. І я хочу зачитати ще одне місце із Писання, із Божого Слова, послання до євреїв, 9 розділ, 27 вірш написано: «І так, як призначено людям один раз померти, а потім суд». Кожна людина живе один раз на землі, помирає, і потім буде суд. Кожна людина буде відповідати перед Богом за своє життя на землі. Жодна людина не втіче від Божої справедливості. Але Бог дає можливість людині покаятись. Бог дає можливість людині примиритися з ним. Бог дає можливість людині прийняти прощення. Тому Він і послав свого Сина Ісуса Христа, який приніс себе в жертву за всіх людей, за мене, за тебе і за весь світ. І людина, яка покається в своїх гріхах, і сповідує свої гріхи перед Богом, попросить прощення, Боже Слово говорить, що Бог простить таку людину і дасть вічне життя. І людина не загине, не потрапить на вічні муки, а такій людині будуть прощені гріхи. І вона отримає вічне життя. Вона отримає відпущення гріхів. Тому так важливо, живучи тут на землі, встигнути примиритися з Богом. Так написано в Біблії. Поки людина дихає, попросити в Бога прощення, прийняти Ісуса як свого Господа і Спасителя і отримати прощення гріхів, отримати вічне життя, отримати Святого Духа. Хай Бог благословить кожного з нас і допоможе бути в вірі, бути в Ісусі Христі до останнього подиху.